День Європи. 5 гривень 2024 року. Україна. Інші монети. Пам'ятна монета присвячена єдності України з Європою, нашим спільним цінностям та прагненню до мирного і процвітаючого майбутнього. Відзначення Дня Європи в Україні свідчить не лише про географічну близькість, а й духовну спорідненість, історичну спадщину та солідарність, які об'єднують нашу державу з європейською родиною. На аверсі монети по центру розміщено стилізований тризуб, символ України. Ліворуч від тризуба зображено офіційне гасло Європейського Союзу «Єдність у різноманітті» угорі півколом та напис «Україна» поруч із тризубом вертикально. Унизу монети зазначено номінал 5 з графічним символом гривні, рік карбування 2024 вертикально. Та малий Державний Герб України. Праворуч від тризуба зображено квітковий орнамент, який символізує процвітання та самобутню культуру держави, а також логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети на дзеркальному тлі розміщено абревіатури EU та UA, які, переплітаючись, створюють візуальний символ єдності України та Європи. Дві літери У є ніби одним цілим, формуючи образ нового життя, що проростає під егідою Європейського Союзу. Навколо написів День Європи Європей зображено 12 зірок, які на прапорі ЄС, що символізують єдність, цілісність і гармонію народів Європи. Країна Україна. Тик. Колекційні монети. Інші монети. Номінал 5 гривень. 2024. Нейзильбер. Діаметр 35 мм. Маса 0,54 грама. Тираж 50 тисяч. Аналіз символіки монети.
Символ української державності та незалежності.
Офіційне гасло ЄС, яке підкреслює європейські цінності та прагнення України до європейської інтеграції. Символізують єдність України та ЮО та UA, та UAU та UAU та UAU народів Європи. Втілює процвітання, культуру та самобутність України. Загальна символіка монети. Монета День Європи є потужним символом прагнення України до європейської інтеграції та спільних цінностей з європейською родиною. Вона відображає історичну спадщину та культурну спорідненість України з Європою, а також надію на мирне і процвітаюче майбутнє в складі європейської спільноти. Особливості цієї монети.
Монета відображає сучасні політичні процеси в Україні та прагнення українського народу до євроінтеграції. Комбінація українських та європейських символів створює потужний візуальний образ єдності.
Монета виражає оптимізм щодо майбутнього України в Європі. Порівняння з попередніми монетами. Якщо монети «Крапля життя» та «Країна супергероїв. Дякуємо медикам» були присвячені актуальним проблемам України, то монета День Європи має більш довгострокову перспективу і відображає стратегічні цілі держави.